Після хрещення священник помазує охрещуваного святим миром, печаттю дару Духа Святого, чим звершує тайну миропомазання.
Ми читаємо у Святому Письмі, що, творячи людину на початку, Господь взяв прах із землі і вдихнув в нього свого духа, і тоді людина стала живою душею. Таким чином, саме Дух Святий робить людину вповні людиною, справді вповні живою істотою. Таким чином, і тайна миропомазання – це є тайна уділення Духа Святого тому новому сотворінню, тій новій людині, яка виходить із вод хрещення. І тому тайна хрещення і миропомазання уділяються разом в нашому обряді.
В день П'ятидесятниці на учнів Христових у вигляді вогненних язиків зійшов Дух Святий. Через миропомазання Дух Святий сходить на кожного з нас, наповнюючи силою і мудрістю Божою. Це таїнство є особистою п'ятидесятницею кожного християнина.
Коли хтось не відродиться з води та духа, неспроможний увійти у Царство Боже.
Основний символ у миропомазанні – це помазання святим миром. Миро складається з оливкової олії, до якої додано багато різних запашних рослинних есенцій.
Святе миро – це є особлива пахуча олія. В склад мира входить кілька десятків пахучих трав, які, звичайно, ростуть в межах Середземноморського басейну. Збираючи ці пахучі трави в одну олію, наче церква каже, що через те миро, в тайні миропомазання, уділяються ті пахощі Христові, все найкраще, що тільки Бог може дати своїй дитині. Миро освячується раз в рік, у Великий Четвер, під час урочистої літургії, яка відбувається саме в той момент, коли Христос засів зі своїми апостолами на Тайну вечерю. І таке миро може освячувати лише єпископ.
Перед літургією миро у посудинах приносять на проскомидійник. Під час великого входу разом зі святими дарами посудини з миром переносять на престіл, де після освячення святих дарів освячується і миро.
Яку Ти дав Мойсеєві, вірному Твоєму угодникові, і Самуїлові, слузі Твоєму, і святим Твоїм апостолам. Пошли, Господи, Пресвятого Твого Духа на це миро.
Опісля роздається всім священникам. Безпосередньо перед обрядом миропомазання священник молиться, говорячи оцю молитву святого миропомазання.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословен єси, Господи Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди, що засвітив сущому темряві світло спасення, явленням єдинородного Твого Сина і Бога нашого дарував нам недостойним блаженне очищення в святій воді і божественне освячення в животворчому помазанні. Ти й нині благоізволив знов родити раба Твого новопросвіщеного Андрія водою і духом, дарував йому відпущення гріхів вільних і невільних. Сам, владико всіх царів добросердний, даруй йому печать дару святого всесильного поклоняємо Твого Духа і причастя святого тіла чесної крові Христа Твого.
Після молитви священик помазує охрещеного святим миром, творячи знак хреста на чолі, очах, ніздрях, устах, вухах, грудях, руках, ногах і каже:
Печать дара святого Духа.
Печать дару Святого Духа. Амінь.
Через помазання святим миром різних частин тіла освячується ціла людина, її тіло і її душа. Помазується чоло для освячення думок, помазуються очі, ніздрі, уста, щоб йти дорогою спасіння під проводом Божого світла, щоб слухати Боже Слово і віщувати Божу правду. Помазуються руки на працю і добрі справи, ноги, щоб ходити згідно заповідей Господніх. Помазуються груди, щоб ми наповнилися благодаттю Духа Святого.
Опісля обряду миропомазання читається уривок з послання апостола Павла до римлян і Євангеліє, що стає першою духовною наукою для охрещеного і миропомазаного.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Після обряду читається уривок з послання апостола Павла до римлян і Євангеліє, у якому євангелист розповідає про останній заповіт Христа апостолам. «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». По завершенні тайни хрещення дитину уцерковнюють, іншими словами, впроваджують у Божий храм, як була введена Пресвята Богородиця малою дитиною.
Посеред церкви прославить тебе, воцерковляється раб Божий Андрій в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дівчинку священник, промовляючи молитву, ставить перед намісною іконою, а з хлопчиком входить через царські ворота святилище і обходить престіл. Відтак кладе дитину перед іконою. Уцерковнене немовля забирає хресний батько. Охрещеним уділяють тайну святої Євхаристії.
Благословен святий Господь і Бог Господь явився нам.